Доброго дня! Сьогодні ще трошки пробіжимося по моїй екзотиці. Я розповім, що коли купувала, що коли саджала і який стан воно має зараз. У 2022 році приобрела кущик лохини сорту Блюкроп. Ось зараз він в такому вигляді. Ну, вже він хоче на відпочинок. Так, ідемо далі. Це у нас хурма росіянка, посаджена в тому році навесні. Тобто не навесні, восени. Восени 23-го року була посаджена. Вона в мене одну зиму вже перезимувала. Ну, як такового прироста я ще поки що в ній не бачу. Але хоча б те, що вона жива, це мене радує. Так, ідемо далі. Далі тут у мене один кущик інжира далмацького. А хоч і зима не сурова була, але він у мене не пережив. Він у мене вимерз. А навесні пішов від корня. Ну, не знаю, попробую в цьому році тепліше його укутати. А там далі що буде. Далі. І ось мідер. Також посаджений у 23-му році восени. Ну, щось він мені не дуже подобається. Якийсь він у мене такий, прийшов такий красень, а зараз в рості зупинився геть зовсім. Так, ідемо далі. Свого, як кажуть, лічного достіження. Це мої персики, ряд персиків. Це всі були посаджені з кісточки культурного персика, тобто сіянці. І воно, і ще один ряд. Також персики. І є однорічні сіянці, ось вони рядом з хурмою, ось такі мають вигляди. Є дещо гарніші, дещо похиліші. Це те, що з плюсів. Але в моєму досвіді є також і мінуса. В прошлому році замовила також собі три види актинідії. Прийшли шикарні саджанці. Ось вони. Ну, це не саджанці, а це те, що з них залишилося. Весняні заморозки убили всі три саджанця. Ну, не буду викопувати.